Тюхати? Ні, я не буду тюхати. Це не моє зовсім. Е, Так дуже часто говорять майстри манікюру або майстри б'юті-сфери, е, яким пропонуєш е, бізнес, а вони навіть не слухають його суть і як взагалі можна з нами заробляти. Але дуже часто, коли ми приходимо е, на певні процедури, ми розмовляємо з майстрами, і вони нам пропонують якісь певні товари, щось рекомендують. Ну так от, е, мережеве – це не про тюхання, мережеве – це про рекомендації. Наприклад, в мене, дивіться, е, біда всіх блондинок, е, волосся ломиться, просто кошмар. Повиростало нове волосся. В чому секрет? Чому почало рости волосся? А секрет простий. Я приймаю пробаланс і я користуюся нашими натуральними шампунями, в яких є сорок п'ять відсотків складу алоє вера. Ось і все. Наша рекомендація нашим знайомим. Отак це працює.